Вже цей мотоцикл набирає популярності, але за нього немає інформації. Не просто так я поставив його з Текеном, оскільки двигун в них по показниках однаковий. І я хочу порівняти ці два мотоцикла. Бо ціна в них майже однакова, двигун по характеристиках однаковий. Які ж є відмінності? Бо дуже багато людей беруть Tekken двісті п'ятдесят як мотоцикл для туризму. А тут, виходить, Mustang випустив мотоцикл, який вже являється туристичною модифікацією. Давайте розглянемо деякі моменти. В першу чергу давайте за двигун поговоримо, як серце, як основу будь-якого мотоцикла. Двигун має двадцять п'ять коней, чотири клапани, чисту кубатуру, двісті п'ятдесят, карбюраторну систему живлення, як можете бачити. Має фільтр тонкої очистки, що вже є перевагою, повітряно-масляну систему охолодження, яка така сама, як і на Текені. Можу вам відверто сказати, що на практиці я вже замітив, що двигун на Текені працює краще. Включення передач, як набирає оберти та швидкість. Але в цього мотоцикла є інші переваги. Як на мене, посадка. От буду зразу говорити за те, що кидається в очі. На Текені от крутишся, оскільки оцей прогиб, який є, така ямка по суті, дуже незручно сидіти на цьому мотоциклі. От є люди, які кажуть, що порядок, а мені не порядок. Взяти навіть мій ка пе те, це два різних мотоцикла по посадці. То тут посадочка більш зручніша. Бак, як на мене, скопійований по формі з Voge триста ді ес. Не знаю чого, в них привичка робити такі видуті баки, які мають широку, я б сказав би, таку основу. Але це моє враження і моє бачення. Підвіска має регулювання, і хочу сказати, що можна зробити м'якше, але вже мотоцикл, в принципі, м'якенький. Маятник, по суті, безпонтовий, як я кажу, того що нема такого, як на Зонтисах, там широкий такий ребристий маятник, просто звичайний маятник, який кріпиться до рами. сто тридцята резина. До речі, що хочу сказати за колеса. Якщо брати на відмінку два цих мотоцикла, що на Мустангу вже заднє колесо йде, як і на Текені, сімнадцяте, але спереді воно має розмір дев'ятнадцять. Це показник того, що вже Є все-таки задатки тур-ендуро. На Текені чисто дорожня така основа. сімнадцять колеса. Само собою спиці, литі диски, гальма дискові, двопоршневий супорт, вилка перевернутого типу на обох мотоциклах. Якщо брати підвіску до уваги, то, як на мене, на Текені вона працює краще, плавніше, і це яскраво виражається на практиці. Бо на цьому мотоциклі, на Мустангу, хід не такий плавний, як на Текені. Але задня підвіска, в принципі, справляється зі своїми задачами. Є отакий багажничок, як і на Tekken двісті п'ятдесят. Поворотники, і от якість я часто там перевіряв на різних мотоциклах. Дубові, що на Текені, що на Мустангові. От в КПТшки, в ліфанах майже всіх, м'якенькі еластичні поворотники. Тут є отака, я б сказав би, основа. В принципі, воно видно, що бюджет мотоциклів дуже не різниця.
Можливість записати огляд на цей мотоцикл дав мотосалон, який знаходиться в місті Житомир, ArtMoto. В наявності є велика кількість малокубатурних та більш кубатурних мотоциклів, також є квадроцикли та інша мототехніка. Дизайн мотосалону тільки буде радувати око майбутнього власника своєї першої мототехніки.
Цеп чотириста двадцять вісім. Під хвостом іде такий набір ключів. Дуги також в них дуже схожі. У Текена йде комплектація фари допоміжні. У Мустанга, наскільки я знаю, такого немає. Але досить добросовісно зроблена лапка переключення передач. Ніяких люфтів. І хочу зауважити, що от в цьому Мустангу нема люфтів, от чесно. Я перевірив всі рычаги, органи керування. Досить збитий мотоцикл. Так само на ямах, нічого там в ньому не тріщить. Пластик також має досить якісний матеріал. Взагалі хочу сказати, що мотоцикл кидається дуже багатьом в очі. От я щас трогаю пластик, нічого ніде не тріщить. Все збито, бак, порядок, не знаю. Це Мустангу, що я вам скажу, підняв, по суті, рівень деяких частин, ходових частин, деяких зон. І я можу вважати, що китайці до уваги беруть те, що на старих модельках це все було. І на нових вони вже прибирають ті самі люфти, зазори всякі. Тому мотоцикл виглядає більш дорожче, більш солідніше. І в принципі це видно. Так, сідаю на мотоцикл, щоб розказати вам про посадку, про враження від посадки. Та ви що? Дуже м'який мотоцикл в планах задньої підвіски. На Текені вона дубовіша. Як і казав, я сижу і мені приємно на ньому сидіти. Досить м'якенький. І хочу сказати, що задній аморт ходить дуже м'яко, от прям дуже. Що на Едвансі вже ковіку. Але передок от працює Не так гарно, як задній амортизатор. Дубовіший аморт і хід такий, я б сказав би. Виражається в Текені краще. Говорив за збірку цього мотоцикла, то хочу зауважити, що Текен нічим не гірше, навіть по дизайну вони чимось дуже схожі. Якість пластику, також матовий, темний пластик з такими кольорами, я б сказав би, кислотними, які придають тільки кращого дизайну і зовнішнього вигляду цим двом мотоциклам. Давайте глянемо на приборку. Що пише нам приборка? Як вона виглядає? Ну, не така симпатична, як сам мотоцикл, але інформативна, в принципі. Не знаю, що пише третя передача, оскільки якщо ви будете клацати першу, там буде перша. Але на старті там тройка. Напишіть в коментарях, яка ваша позиція. Також можемо бачити, що доступні оберти на цьому мотоциклі вісім тисяч. На минутку чотирьохклапаний двигун. Це показник того, що крутити чотирьохклапані двигуни не треба, там по-дикому. Казав і казатиму, що вони їдуть ту саму швидкість, як і двоклапані двигуни, але набирають цю швидкість краще. І це не означає, що треба його крутити з перебором, бо він, на думку багатьох власників, мотоцикл чотирьохклапаний має кращий крейсер, більший крейсер, кращу швидкість. Це не так. Єдина відмінність, на мою думку, чотирьохклапаних двигунів з двоклапаними, що вони набирають швидкість краще, швидше, тяга в них також краще. Але по скоростному режиму вони їдуть так само, як і двоклапані двигуни. Хто крутить їх більше, потім має проблеми. Так показує практика і статистика. По сідлу він трошечки вищий, Текен нижчий. І, до речі, за оновлену приборку Текена все-таки я вам покажу, що вона себе представляє. Отака анімація вже є. Посередині є кнопка для відбитку пальця, ну, для налаштувань. Але я бачив відос в тіктоці, що власник заводив з неї мотоцикл. Получається, як безключовий доступ. Хтось писав мені, що там двигун вже не такий, як раніше. Є зміни. Свої думки пишіть в коментарях, що ще сказати. Той самий Текен. Нового я б не сказав би, що тут щось нове прям є. По збірці мотоцикли, як на мене, однакові. Нового нічого. Давайте запустимо, попробуємо запустити. Ну, Текен запускається з ходу.
До речі, холодний двигун. Оберти тримає. Взагалі мотоцикл приємний, не знаю, чимось він мені подобається. На Текені дуже гарно працює коробка. І набирає швидкість він також прикольно. Двигун в нього працює рівненько. Між передачами переключення досить плавне, чітке. На багатьох китайцях, я б сказав би, є такий момент, що треба попрацювати. Бо десь заїдає, десь є такі пінки по-своєму. На Текені такого нема. До речі, на оцій АДВшці також порядок. Але на Текені це краще виражається стосовно роботи двигуна. Якщо за двигун вже заговорив, то хочу вже сказати своє враження. Де ж двигун кращий? На Текені чи на Мустангу? Як на мене, кращий на Текені. Чого так? Як і казав, показники однакові. Абсолютно, щоб не переказувати, можете подивитися в інтернеті. Але коли ви сідаєте і їдете на мотоциклі, просто для порівняння, то краще працює двигун на Текені. Швидкість набирають приблизно, плюс-мінус, скажу так, однаково. Може, Текен чуть-чуть швидше, це не контрастно. Але переключення, робота двигуна, як він набирає швидкість, робота коробки, фіксація передач. Оце мені не сильно, але краще на Текені. І мені здається, що мені якраз і не здається. Так само сидіння. Як на мене, подивіться, оця вишивочка, за яку дуже багато блогерів вже говорили. Жовтим кольором написано Текен. Така сітчата основа, сам матеріал сідушки. Увага до деталей, мені таке подобається. А тут просто така сідуха і все. Але, як і казав, на цій сідушці мені приємніше сидіти. Посадочка досить приємна. До речі, за пластик не можу не відмітити отакий матеріал, подивіться. Типу імітація карбона. Прикольно, такий клюв, щиточок так само. На Текені такого немає. Це знаєте, як ото в садіку. Там діти приходять і кажуть, а в тебе таке є, бо в мене от таке, коротше, є там мама, папа телефон купив або ще щось. Як і казав, в цьому мотоциклі це такий акцент, який придає кращого зовнішнього вигляду. Як на мене, це самий якісний Мустанг. І, в принципі, по потужності, по характеристиках, по збірці, по якості пластика, по всьому. Найкращий Мустанг з усіх мустангів, яких я бачив, на мою думку. Що буде в часі, не знаю. Як і казав, може, китайці підтягнули і ресурс желіза, пластику, якихось зон.
Не тільки дизайн. Це все тільки може перевірити практика. Але знаєте мою позицію, якщо за мотоциклом дивитися, доглядати, масло, фільтра і всі інші моменти підтримувати в порядку, то він вам буде служити. Задавайте питання, підписуйтесь на канал, переходьте за посиланням до магазину. На зв'язку.